Доброго дня, мої любі друзі! Всіх хочу сьогодні привітати зі святом вишивальниці. Побажати легкої голочки, щастя, здоров'я, перемоги і всього найкращого. І сьогодні, ну, таке свято, таке свято, яке не можна відсвяткувати. Не можна не <laughs> відсвяткувати. А як ми, вишивальниці, святкуємо свята? Так, так, розпочати новий процес. І сьогодні я хочу розпочати свій процес. У мене ось такий ангел ембройдері. Розкриваємо з вами разом. Ось, якщо ви, до речі, чуєте якісь звуки на задньому плані, то це Шада свою кісточку гризе. То пробачайте, без цього не можна, бо просто, просто поки видалась хвилинка зранку перед локацією, треба швиденько зняти, інакше потім не буде часу або буду втомлена. Ось такий процес. Подобаються мені ці пакетики, в них можна потім і тягати з собою цей процес. Вибра... Прийшов, до речі, мені від Наталочки вчора ось такий магнітик з шадою, з соняхами. Я так про нього мріяла, мріяла, шукала, щоб купити, а потім, як прийшла посилочка, як побачила цей магнітик, м-м-м, смакота. Так оце хочу до магніта, підготувала магніт до цього процесу. І ось такий сюжет. Янгел, Ангел Ембройдер. Я так розумію, якщо перевести на українську, українською, ангел вишивки. Ангел вишивки, так? Ну, я просто перебрала свої процеси, ну, наборчики, які в мене є, які мені подарували, і все. І я подумала, я просто мріяла про цього ангела. А коли ж його розпочинати, як не в день вишивальниці? <laughs> Ось так. Так, подивимося схема. Схема велика. Мені дуже подобається ця фірма. Ой, я вас зачепила. Пробачте. Де ви там <laughs> стойте?
Ось такі ось схема. До речі, єдине, що мені не подобається, що, бачите, бекстіч жовтим таким кольором. Якби чорним, то краще було б видно, виділялося. А так, ну, не дуже мені це подобається. Але ось і на пташці. От на пташці добре б видно цей жовтий колір. Ну, чого не можна було чорним зробити, я не знаю. Так, що ще входить? До набору входить ниточки. Ниточки С Х С. Багато ниток, дві голочки. Ось навішані на такі органайзери. До речі, мені подобається, що цього разу вони отак метровою нарізочкою навішали. Не треба перевішувати. Бо коли я вишивала такий набір теж від джойсанде зелену деревеньку, зелене селище, так, то вони вдвоє якби були, треба було перевішувати, якби нарізка метрова, але навішано вдвоє було, і треба було ще раз самому перевішувати. А тут все метрова нарізочка. А, ні, не так. У них нарізка півтора, здається, метри. Да. А тут, тут і тут, да, півтора метрова у них нарізка. Але нічого, мені подобається вишивати цими нитками. Я, я зелену, зелене селище своє вишивала. І теж півтора метровою нарізкою, нічого, дуже зручно, все дуже добре. Ну, клас. Просто клас, і зручно, і гарно, і добре. Також ось така канва. Тут і ключ зразу збоку, ось такий ангел. І, до речі, зараз надрукована ця канва, і в цьому наборі мені здалася не настільки поганою, не настільки страшною. І то я думаю, що я буду вишивати на ось цій канві. Мені подобається їхня така цупка ця тканина, канва ця прокрахмалена. І е, я буду вишивати на ній. Я вже так собі ще коли придбала цей набір, то я зразу вирішила для себе, що я буду на ній вишивати, тому що тут дуже гарно надрукована. Тут все так зрозуміло. Ну, супер. Все, ну, супер, просто супер-супер. Ось така йде ще інструкція, щоб ви розуміли, що, куди, як.
І все, це добре. Тому ось так побажайте мені е, натхнення, терпіння і всього найкращого. А я піду вишивати, розпочинати вишивати свій набір. Вірніше, ні, не так. Зараз ще ранок. Це я вам знімаю, а ввечері поїду на локацію, буду плести сітки кікімори, а ввечері, як приїду з локації, буду розпочинати вишивати набір. <laughs> Ось так. Подобається. Я, ну, мені фірма джойсанде дуже-дуже подобається. Ангел вишивки, я в нього закохана. І тому, як же ж, як не в день вишивальниці, розпочинати цей набір. <laughs> Все, всім до побачення, гарного дня. Ще раз всіх вітаю зі святом. До наступних включень.
Доброго ранку, мої любі друзі! Ми з вами зараз за моїм імпровізованим робочим місцем. І я розповім вам про наборчик, який я розпочала до Дня вишивальниці. Це зранку встала. Ой, думаю, поки ще попила кави, зразу вам розповім швидесенько і зверну, складу, вірніше, подалі, тому що у мене, як я вам казала, план мамину радість завершити. А тут, ну ви уявляєте, розпочати то я розпочала, а відірватися від нього то я не можу. І він оце лежить, у мене тут схема, це я піддивлюся, яку ключ на іншій, добре, що він на іншій сторінці, я собі так поставила. До речі, ось бачите, ось от то пугавки такі, які мені присилала Наталочка у подарунок. Чоловік мені магнітики приклеїв з однієї сторони. А, і я ось їх просто причепила сюди, кидаю голочки. Мені зручно дуже оця підставочка дитяча для книжок, яка, звичайно, тут у мене хаос, не звертайте уваги, і номера, і кодові слова, і голки, все у мене тут ручки, в общем, все, що мені під, потрібно під рукою. Ось я ставлю так собі схему, ось голки кидаю, але вишиваю цей процес однією голкою, але це у мене просто підставка стоїть, коли я вишиваю, наприклад, мамину радість там чи шаду, то я туди просто телефончик ставлю. Ось сюди ставлю один телефончик для відео, щоб дивитись вишивальний YouTube, а сюди ставлю е, зі схеми або навпаки. Е, і отак вишиваю. На схему я не дивлюся, вишиваю я по тому, як у мене е, по малюнку, канву нічого не міняю, дуже зручний малюнок, дуже все зручно. Я просто насолоджуюся. І ви знаєте, що я зробила висновки які. Я беру о, висновки. Висновки в тому, що ну, це ідеальний набор і процес після втомленого дня, наприклад, просто ти береш, тик-тик іголочку туди-сюди, малюнок у тебе є, тільки я, коли заправляю наступну голочку, я просто дивлюся, чи правильний я колір взяла. На схему піддивлююся. Тут же ж просто ось, наприклад, бачите, наприклад, ось оранжевий, так? То я тоді йду до схеми. Так, дивлюсь, що це буква Т, ось. Тоді йду на ключ, дивлюсь, шукаю букву Т, ось вона, двадцять восьмий номер на планшетці. Іду до планшетки, дістаю двадцять восьмий номер і вишиваю. До речі, ще не відклеїла навіть ті голочки, що давалися в наборі, хай вони там і поки і будуть. Ну, я і вишиваю, вишиваю я однією голкою. Наприклад, ось у мене тут були одиночки. Два хрестики ось одним кольором. То я потім подивилась по схемі, де ще воно, ось подошивала, дошила ниточку до кінця. Далі там, о, і я якось, воно в мене з кута отак іде. А, ну, я так зап'ялила. Оце у мене такі звичайні, звичайні п'яльця, які я в Аврорі купувала, просто раніше в мене їх багато, ну, три точно є. А я думала, просто буду оформлювати якісь невеличкі картини, отакі п'яльця. Вони такі з ложбинкою, щоб ви побачили. І в них гарно просто зап'ялити ось такі, таку канву, яка дуже жорстка така. Я сподіваюся, що з канвою нічого не станеться, бо я спершу ще дістала, потрясу вам, у мене поряд це от така є у мене рама, старенька така, ось вона. Це колись я щось купувала, щоб вишивати на ній бісером, але я вишивала ще на ній зелене селище. І тут воно, я ніколи не пришивала, воно там, напевно, щоб пришивати до цього, і воно тут так крутиться, отак їздить. Але я не пришивала, я просто брала великі біндери.
Дістану. Ось, і накручувала канву, і засовувала біндери. Вони по розміру підходять. Я не можу одною рукою до кінця засунути його. Ось, засунула. Воно під, по розміру підходить. Але цього разу я щось не хотіла перегинати канву чи що, не знаю чому. В общем, чомусь вирішила спробувати. <clears throat> Ну, по-перше, просто весь наборчик не влазить у цю раму. А, і не хотіла перегинати, ну, в общем, не знаю чому. Чомусь я положила на ту раму його, прибрала, щоб не заважала. Чомусь я положила його на ту раму, і чогось воно мене, ну, а, чого? Знаю чого. Тому що у мене тоді, на той момент, коли я вишивала на тій рамі, було багато біндерів, і я по три, напевно, з кожної сторони прищеплювала. А зараз, коли ми стали сітки в'язати, там ми біндером скреплюємо матеріал, щоб нарізати його на смужечки. І я всі свої біндери просто винесла о, до локації. І вдома залишилось два штуки, і мені двома просто незручно було тримати ту раму. То я знайшла маленькі біндери, у мене були ось такі, теж ось десь там купувала, просто завернула цю канву, щоб вона не тріпалася, а була тут до купочки. І ото і вишиваю. Да, ото через біндери я на ту раму і не натягнула. А мені було треба терміново розпочинати, бігти до магазину за новими біндерами не було часу. Тому ось так. А дивіться, що в мене вишито. І я якось з куточка почала, і наступний, наступний колір беру і бігаю по процесу, поки не завершу. Покажу вам з іншої сторони, що в мене вже вишито. Ось оце ви можете побачити по ниточкам. Тут, тут, звісно, в мене протяжки, не, не завжди хочеться відрізатися мені, то хай буде. Ну так, здебільшого більш-менш. В общем, хто на ту зворотню сторону буде дивитися. І в мене вийшло, що я повишивала ось, ось тут бордовий, і ось тут раз, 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 пішла, пішла, пішла. Тут трохи повишивала квіточки, серединки ще це треба заповнити. Отут я вишила вже всі кольори, крім отут серединочок трошки.
Оце полоски отак куточком ось вишила. Тут полоски до кінця три штуки і сюди трохи. В общем, оце, цю полоску отак ходжу. А коли залишається в мене ниточка, то я переходжу тут, щось знаходжу місцинку і вишиваю. Дуже зручний процес для того, щоб відпочивати на ньому. Ось на буковках я ще трошки, на пташці декілька хрестиків зробила. В общем, сиджу, відірватися не можу. Дуже зручно. Бачите, хочу, щоб і ви побачили. Ось воно намальовано чітко по клітинкам. Мені дуже сподобалось, я просто насолоджуюся, насолоджуюся. І це ідеальний, дійсно ідеальна робота для відпочинку. Ще що хочу, спеціально в смітник вам не клала ниточки. А оце я просто собі так порахувала приблизно, що одна ниточка то п'ятдесят хрестиків. І для того, щоб вишивати мені, ну, вірніше, потім порахувати так, приблизно, то я ото ем, окремо їх поклала, до смітника не клала і рахую. Е, знаєте, що вчора забула порахувати, то два, три, чотири, так, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, боже, одною рукою незручно, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Перервалася, я порахувала такі а, ниточки, бо одною рукою незручно. І вийшло так, що я вишила тисячу сто п'ятдесят хрестиків. А, так, ну, здається, якщо правильно, вірно порахувала, да, ну, нам що точності треба, то так, для себе, щоб було цікаво. І ви знаєте, в чому ще плюс таких процесів? Воно у мене просто лежить. Я ось зранку прокинулась, тут щось мама подзвонила. Я сіла, розмовляю, а сама голочкою тик-тик-тик-тик, туди-сюди. Не треба задумуватися і що. Я можу зранку пару ниточок відшити, і потім побігла по своїм справам. А з вечора сіла там, щось десь чи подзвонили мені, теж розмовляю, тикаю, не задумуючися. Дуже-дуже мені подобається. Свій магнітик шаду прицепила. Дякую, Наталочка, за подаруночок. А, а теж, бачите, ще не звикла. Ось втикнула, де і все. Треба це отак робити.
А це спеціально залишаю голочку заправлену з ниточкою, щоб мені просто воно лежало. І будь-якого моменту я могла просто сісти, відшити, знову заправляю наступна, кинула, побігла, прибігла, ще щось сіла, і ось, і все. В общем, гарний набір, гарний. Я вам ще раз покажу прев'ю. Ось, ось такий ангелик у мене. Але тут на прев'ю воно так щось, а воно ж не то, що ж як насправді все. А от такий ангел вишивки сидить, вишиває, до речі. Ой, я то думала, що це тут? А то фрукти. О, зрозуміло. В общем, пташечка, ось це все. Ще вишивати, краса буде. Великий процес. Не знаю, де ось прочитати, скільки тут повністю хрестиків, якби на цьому процесі, а скільки вже ж буде. Будемо вишивати, будемо дивитися, що будемо вишивати. І тепер у мене новий ще один процес з'явився. До речі, забула, треба на блокнотик записати, що його розпочала десятого листопада, на день вишивальниці. В общем, да. <laughs> Ну все. Всім до побачення. Дякую за увагу, за те, що мене дивитесь, за те, що мене слухаєте. Я вас дуже-дуже люблю. Дякую за ваші теплі коментарі. Ой, я навіть мені писали, що вже другий раз дивляться моє відео одне й те же. А теж, а ну, в общем, я така щаслива за вашу підтримку. І ви надаєте мені сил для вишивки, для творчості, для натхнення. Дякую вам велике. Я вас всіх люблю. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, дякую за підтримку. Я вас всіх люблю. До побачення.